Було поранення легенів, відсутня нирка, селезінка, поранення товстої, тонкої кишки. У мене була крововтрата. До міста евакуації дійшов почти сам, 2 кілометри. Служив я в президентській бригаді у 20-му батальйоні спеціального призначення. Другу групу інвалідності, ну, а працювати все одно ж треба. Купили сидіння спеціальне, підресорене, пом'якшує амортизацію, щоб не так трясло. Навантажую пісок для посипання доріг. Це комунальне підприємство, в якому я працюю, це моя з однієї спецтехніки. Працюю я тут 4-5 місяць. Прийшов сюди на екскаватор, вообще, а по совмістительству працюю на навантажувачі. Мені купили у трактора підресорене сидіння для покращення моїх робочих умов, купили набір інструментів, купили, ну, там, пару наборів ключів, щоб було чим ремонтувати. І так працюємо. До повномасштабної війни працював я на Київському вентиляторному заводі маляром. Як почалося повномасштабне вторгнення, я був вдома, ну, в мене є своя земля, сіяв, був на полі. Мені подзвонили з військкомату, що мені випала, типу, така честь служити в президентській бригаді. І мені зателефонували, я приїхав, і на слідуючий день я вже з віщами був у військкоматі. Служив я в президентській бригаді у 20-му батальйоні спеціального призначення. Отримав травму я у Волноваському районі. Вночі у нас був штурм нашої посадки, і ми, ну, з дрона скинули, виходить, і отримав травму. У 22-му році, серпень місяць. Зразу мене привезли після поранення, це, ну, я був при пам'яті, при всьому, привезли мене в Курахове, а потім, ну, в больниці мене вже відключили, і потім я прийшов вже в себе у Дніпрі, у Мечникова, на четверті сутки. У мене було поранення легенів, відсутня нирка, селезінка, поранення товстої, тонкої кишки. Я ще сам пройшов 2 кілометри.
<laughs> Вийшов сам, в мене була крововтрата, до міста евакуації дійшов почти сам. Це все вироботується, розумієте, ну, це не перше просто поранення. І ти знаєш, що во время боя тебе ніхто не буде бросати позиції, не буде тебе, ну, вести. І важко, ну, вийшов, бачите, остався живий. У мене вся бочина, допустим, була, у мене були, спасло мене те, що у мене був свій бронежилет. Того, що мені плитами просто поламало ребра. Хлопчина той, що зі мною був, що загинув, в нього був бронежилет государственний, в нього откололо кусок плити, пробило серце і легені, і він на місці помер і все. І я зрозумів, що, ну, що бандажірувати собі. Спасло те, що двоє суток ішов дощ, і були мокрі речі, і, ну, не так витікала кров. Після Мечникова мене перевели в Черкаси. Потім з Черкасів, ну, я там пролежав того почти місяць. 18 днів я в Дніпрові, ну, я не міг ні встати, ніде нічого, пролежав. А потім от уже почав потихеньку ходити, мене перевели вже у Черкаси, я пробув у Черкасах, мабуть, 2 неділі ще. І виписали, приїхав додому, побув вдома і повернувся на службу, а потім, ну, ВЛК, всі ці речі. І в 23-му році, 19 січня, мене звільнили. Це в мене третій раз я вже служив. Починав свою військову кар'єру я у 2011 році на срочну, ну, призвали мене на строкову службу, я служив в місті Севастополь. Потім у 2012 році звільнили. У 2014 році, як почалося АТО, пішов старший брат зразу, а у 2015 році він повернувся, я пішов. І служив я Попаснянський район, село Троїцьке, Новозвановка. Да, теж, ну, отримав поранення. Тоді була поранена нога і, ну, бочина чуть-чуть прописало. Спасло того, що були бронежилети із боковими плитами, і просто осколок пройшов по животі просто касательно. Другу групу інвалідності. Ну, так, ну, а працювати все одно ж треба, тому що, ну, жити якось треба, наше таке, скажімо, скрутне становище. Ну, так оце прийшов сюди працювати. Це основна моя спецтехніка, на якій я працюю більшість часу, яку мені обладнали, купили сидіння спеціальне. Сидіння підресорене, пом'якшує амортизацію, щоб не так трясло. Буває таке, в залежності від погоди, буває таке, ну, я допомагаю хлопцям розчищати дороги, буває такі моменти, що до 12 годин. Время таке, що сніг іде, то їздимо чистим, щоб розчистити дороги, по 12 годин працюємо. Виїжджаємо в основному у 5, пів шостого ранку, стараємося виїхати, щоб Почистити основні дороги, де рух транспорту, щоб автобуси могли шкільні їздити. Я як прийшов, тут стояло звичайне сидіння, то мені було тяжко працювати, довго їздити. А на цьому сидінні, ну як важко, ну, скажімо так, що легше. Я підлокотники, я їду собі, ну, понятно, що це трактор, це не машина, що тут і в нас дороги такі, що гуцика, а так, ну, набагато краще, ніж зі звичайним сидінням. Особливості цього сидіння в тому, що воно має повертатися, щоб я міг працювати екскаватором. Тому що усі робочі органи знаходяться ззаді. Бувають такі моменти, ось як в суботу цю чистив сніг, подзвонили, що я прорив, я бросаю чищення, їду, робимо прорив і вертаюся назад на свій маршрут. Іде у нас централізована вода, і бувають, на стиках, я містами, що старі труби репаються, розкопуємо, латаємо, соєдиняємо. І потім, викопали, хлопці, водяники зробили своє, і потім я загортаю назад.
Коли Григорій повернувся з війни, значить, наше підприємство, комбінат комунальних підприємств Котелевської селищної ради, скористалося державною програмою по підтримці ветеранів війни. І, значить, закупили ми близько на 50 тисяч гривень. Туди війшли інструменти для техніки, сідло, ну, таке незвичайне, воно для інвалідів спеціалізоване. Уніформа, ну, в такому плані. Ну. Оце те, що ми скористалися. Дуже гарний працівник Григорій, за що йому вдячний.
Я в свої 30 років двічі побував, на війні. Не жалкую, тому що вже був досвід, і це має велике значення на війні. Коли я йшов, у мене меншій доньки було півроку. Я понімав і прекрасно, куди я йду. Все одно комусь йти треба, бо якщо ми будемо всі сидіти, та хай хтось, та хай хтось, то воно б вже давно все скінчилося, аби не було таких, що добровольців. І вже б хто знає, як би воно було б далі. Якщо кожен буде ховатися і казати, та в мене діти, у кожного є діти, і хтось, хто служить, так же само чийсь син, чийсь батько, чийсь брат. Страшно кожному, понятно, що а комусь все одно треба йти захищати країну.